Colton engelbrecht потягнув п'ятсот кілограм. І тепер багато хто пише мені: а уявіть собі, якби Колтон змагався у стронгмені, і там він би міг потягнути п'ятсот або п'ятсот п'ять кілограм. Так от, цього не буде. Не буде, тому що Колтон тягне у сумо, а у стронгмені тяга сумо заборонена. Заборонена вона по одній простій причині. Сумо – це не станова тяга. Якщо запросити Колтона на Deadlift Championship, то він, можливо, потягне там чотириста тридцять кілограм. Але навіть від тисячі фунтів, від чотириста п'ятдесят з копійками кілограм він буде дуже далеко, тому що сумо і станова тяга не пов'язані. Класична станова тяга – це єдине, що має значення. А тяга сумо – це для фей або, я не знаю, для йобаних сучок, які не можуть так багато піднімати у класиці. Якщо мене дивляться сумо-дедліфтери, то вибачайте, але сумо тяга має бути окремо від класичної станової тяги.